Доброго дня, дітки! До мене в гості прийшла лялька Оксанка, але вона дуже засмучена, тому що проїхала свою зупинку, коли їхала до мене в автобусі. А чому ж Оксанка проїхала свою зупинку? Тому що на віконному стеклі автобусу були морозні візерунки, і за ними Оксанка нічого не побачила. Дітки, Оксанка не знає, звідки на вікні беруться візерунки. А чи знаєте ви це? Якщо ні, я вам поясню. То звідки ж взимку на вікнах з'являються морозні візерунки? Це іній. Для утворення інію на вікнах, так само, як і на деревах, як і на траві, потрібні певні умови. Іній утворюється з маленьких кристаликів крижаної води. Коли повітря, яким ми дихаємо, містить багато вологи, воно охолоджується до точки замерзання і починає утворюватися іній. Точка замерзання – це 0 градусів по Цельсію. Коли повітря охолоджується, то вміст вологи, тобто води, в ньому меншає. Отже, візерунки на вікнах вашого будинку, машини, автобусу чи трамваю – це замерзла волога, тобто замерзла водичка. Відгадайте загадку. Хтось малює на вікні квіти, казочки чудні, вимальовує старанно він узори бездоганно. І коли ж таке буває? Коли снігом замітає? Хто малює на вікні? Розкажіть но ви мені. Молодці, дітки, на вікнах малює мороз. І буває це взимку. Розгляньте, які чудернацькі візерунки вимальовує мороз. Давайте помилуємося ними. Погляньте, які вони різноманітні, не повторюються, вони всі різні і дуже гарні. А для того, щоб ляльці Оксанці підняти настрій, пропоную зробити їй подарунок і прикрасити Оксанчину хустку різними геометричними фігурами.
Можете їх просто намалювати. Розмістіть трикутники по краях хустки, круг всередині.
Розмістіть круги по краях хустки, два трикутники всередині. Розмістіть квадрати по краях хустки, чотири кола або круга всередині. Як дізнатись, чого більше – квадратів чи кругів? Накласти круги на квадрати і побачимо, що квадратів на один більше. Як дізнатись, чого більше – трикутників чи кругів? Накласти один на один і побачимо, що трикутників на один більше. А тепер чого більше – кругів чи трикутників, як ви гадаєте? Порівну кругів і трикутників. Пограємо в гру «Розташуй в порядку зменшення». Три круги, два трикутники, чотири квадрати. Ці геометричні фігури рядочками треба розташувати в порядку зменшення від більшої кількості до меншої. Вперед за роботу! Перевірте, малята, чи у всіх вийшло так? Впевнена, що у всіх. Молодці! Про яку пору року ми сьогодні говорили? Про яке явище природи? А на яку геометричну фігуру схожа хустка ляльки? А якими геометричними фігурами ми робили візерунки? Які ж ви молодці! А ми з лялькою Оксанкою прощаємося з вами. До побачення!